Сьогоднішній ранок на годиннику 9:30.
Хворих дуже багато, дуже-дуже багато. У нас 35 хворих вчора поступило. Сьогодні ви бачили вже коридори повні, рентген повний.
Усі відділення нині приймають лише хворих із ковідом або підозрою на нього. Інфекціоністами сьогодні стали навіть акушер-гінекологи, розповідає директорка Юлія Крівіч.
Ми до останнього тримали корпус гінекологічний, щоб він був чистим. Но ми не в змозі прийняти тоді більше людей, а їх поступають щодня все більше і більше. Тому було прийнято рішення, що ми відкриваємо з сьогоднішнього дня цей корпус.
Це хірургічне відділення. Тут 50 ліжок, усі зайняті. Ургентних хворих не приймають. Минулого року у такому режимі вже працювали, але зараз важче, розповідає завідувач відділення Олександр Кривоспицький.
Минулого року наше відділення теж було перепрофільовано на лікування ковідних хворих. 2 місяці ми не займалися хірургічною діяльністю, а лікували ковід-пневмонію. Теж були багато кисневозалежних хворих, тяжких, але смертність була меншою. Зараз госпіталізуються хворі практично всі кисневозалежні, тяжкі і практично всі не щеплені.
Діана – медсестра, працює тут 9 років. Зараз дуже важко, зізнається дівчина.
Дуже важко працювати, дуже багато хворих поступають кожного дня, дуже важкі. Кожному потрібен кисень, за кожним потрібно доглядати. Дуже важко, медперсоналу не вистачає. Самі працюємо вдень, в ніч, завжди, завжди з хворими.
Лікарня нині розрахована на 250 ліжок, зайняті на ранок 192, говорить директорка Юлія Крівіч. Хворі важкі, під апаратами ШВЛ – шестеро, інші – кисневозалежні. Кисню в лікарні вистачає, але нинішня хвиля епідемії характерна тяжким перебігом хвороби, продовжує лікарка.
Багато кисневозалежних. І тобто, якщо вони поступають навіть не кисневозалежні, пару годин і вони стають кисневозалежні. Велика смертність. Це показує, що тяжкий перебіг. У нас в суботу 11 померлих, кожного дня 4, 5, 6 померлих.
Серед померлих немає жодного вакцинованого, продовжує Юлія Крівіч. І майже 100% хворих, які перебувають у лікарні, теж не щеплені.
На госпіталізації, мабуть, процента 2, і то це може бути одна доза вакцини. Зараз от, Півгодини тому поступив тяжкий хворий, 34 чи 35 років, зараз в реанімації знаходиться, невакцинований, хворіє тиждень і поступив вже з низькою сатурацією в тяжкому стані. І на запитання, чому ти не вакцинувався, я збирався.
А це поліклініка Олешківської лікарні. У коридорі черга. Тут працює пункт вакцинації. Сергій щойно щепився.
Пришел первый раз.
Прийшов перший раз, зробив AstraZeneca. Нормально почуваюся.
Охочих щепитися наразі побільшало, розповідає лікарка Людмила Чепурна. На 10-ту годину вакцинувались 33 людини.
До 100 було. До 100, а зараз більше 100. Pfizer вторая, AstraZeneca.
Нема вакцинованих людей серед померлих. Навіть якщо хворі будуть хворіти з вакциною, вони не помирають. І я завжди кажу, вакцина не дає 100% вам не захворіти, але вона дає можливість вам не померти.
Ксенія Сіліна, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.